Цвіль руйнує ремонт на кухні. Виправляємо ситуацію. Всім доброго дня! Отакий жах ми отримали через 2 роки після ремонту. Тому я зняла всі шпалери у проблемних місцях, обробила все білизною, а потім все це мідним купоросом гарненько. І прогрунтувала. Тепер приготувала розчин із клею для блоків. Я зазвичай використовую такий. І приступила до роботи. Наношу максимум товщиною 4 мм шар і одразу будемо з вами робити малюнок. Це буде знову декоративна штукатурка. На дитячій кімнаті ми потренувалися, тепер можна працювати сміливіше. Хто ще не бачив результат ремонту у дитячій кімнаті, можете заходити, відео на сторіночці є. Дуже багато частин ремонту, все розказувала і показувала покроково. Нанесла собі секцію і формую тепер малюночок на ній. Є дуже багато різних способів. На кухні я захотіла спробувати малюнок за допомогою віника, який називається «Тисяча ліній». А якщо зробити ще горизонтальні лінії, то у вас вийде малюнок мішковина. Тут вже як ваша фантазія забажає. Я захотіла тільки вертикальні лінії. Тепер, приблизно через 20 хвилин, коли воно капельку схопилося, я за допомогою широкого шпателю починаю потихеньку, прилегенько приглажувати. Можна використовувати і кельму, але у нас стіни дуже криві, тому кельма зрізає частково малюнок, і вона мене не влаштовує. Як ви можете спостерігати, частина ліній від шпателя зглажується між собою і формує острівець. Це якраз те, чого я хотіла досягти. Саме такий малюнок мене цілком влаштує. І таким чином я роблю всі проблемні стіни. Коли весь цей малюнок готовий, підсихає добре, я за допомогою такого ж самого шпателю проходжуся і знімаю всі залишки, які відвалюються зі стіни, маленькі дрібненькі частички. А потім все це добре прогрунтовую і отримала отакий от поки результат проміжний. Грунтовочка сохне, чекаю повного висихання і наступного дня приступаю тоді вже тільки до фарбування. Таким чином менше буде осипатися стіна, менше піде фарби, і в один шар фарба ляже у нас чудово на стіну. На всі роботи від початку до кінця у мене пішло 1,5 тижні, але я собі робила декілька вихідних, працювала не кожен день. Тепер приступаю до фарбування. Одразу проходжуся валіком, потім пензликом підправляю там, де валік не заліз, і знову згладжую все це валіком, щоб було симпатично, рівномірно нанесена фарба. Колір кольорувала сама за допомогою коричневого і чорного.
Паралельно також підправила відкоси віконні і знову їх підфарбувала. Тепер, коли основний колір на стінах підсох, я взяла перламутр, у мене цього разу зі сріблом, і в одному напрямку, зверху вниз, наношу його по стінам. Мені треба легенький блиск, я не хочу дуже-дуже сильного блиску, тому я розводила його у водичці. Також підфарбовую батареї. Це гарна радіаторна фарба, яка з часом не жовтіє і має приємний запах. Зробили генеральне прибирання, тепер можу показати вам результат нарешті. Як ви бачите, у нас кухня Г-образної форми. Отак от виглядає тепер цей колір на стінах. Колір спеціально робила світлий, щоб якщо знову з'явиться, не дай Боже, ця цвіль, можна було легенько білизною все це прибрати. Шпалери відклеюються, а декоративна штукатурка такого робити не буде. Тому саме наш варіант – це декоративна штукатурка. Меблі у нас, звісно, вже старенькі, починає відходити плівка з фасадів, але поки я нічого з ними не роблю, все вагаюся, можливо, пофарбувати чи ні, поки так постоїть. Дуже гарно цей колір вписався під шпалери, тому що, як ви бачите, робилися тільки ці дві стіни, які контактують з вулицею. Інші стіни я залишила ті шпалери, які наклеєні були у 22-му році. Проблем з вентиляцією у нас немає. Ми визивали людей, вони перевірили все у межах норми. Єдина проблема – це наші представники у владі, які економлять на опаленні і дуже пізно його вмикають. Саме тому у цей період починає з'являтися проблема з цвіллю. Аби не економія, у нас би такої проблеми не виникло. Але, звісно, в ідеалі потрібно утеплити ззовні ці стіни хоча б дві пінопластом. Можливо, колись у нас з'явиться така можливість, і ми це зробимо. Раніше я не дуже була фанатка декоративної штукатурки. Обирала більше шпалери. Зі шпалерами я дружу нормально, але, як бачите, з проблемами з цвіллю це абсолютно не варіант. Кожен рік або два переклеювати шпалери ой як не хочеться. Спеціально, щоб стіна наша дихала, я її лаком в результаті не покривала. Якщо у вас немає проблем з цвіллю, то ви можете покрити ще лаком. Отакий результат ми отримали. Дуже цікаво почути вашу думку, як вам результат, як вам цей малюнок, як вам цей колір і взагалі як вам наша кухонька. Я її просто обожнюю. Дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки та підписки. Всім добра!